Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, мабуть, в кожному народі, в кожній культурі є поговірка «Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти». Тому багатьом людям було важко сприймати Христа, бо до нього приходили грішники, не просто люди, які помилилися, але люди, які дуже низько впали, бодай з точки зору побожного загалу. До нього приходили блудники, блудниці, митарі, які до того ж вважалися як зрадники. Саме це обурювало людей, які себе вважали еталоном побожності, книжників, фарисеїв. Це немовби перевертало всі основи суспільства. І Ісусі це брали за зле. Хіба він може бути пророком, якщо до нього приходять такі люди? Як до них ставитися, як їх приймати? Ісус натомість бачив овечок, що загубилось. Він побачив хворих, які потребують лікування. Він бачив зранених людей. І він радів. І саме тоді, коли книжники, фарисеї брали йому це за зле, він розповів їм три притчі. Притчі про те, як Бог ставиться до людини. Притчі про те, як Бог ставиться до грішника. І водночас це є притчі про радість. І він говорить їм про доброго пастиря, який залишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати одну загублену. І радіє той віднайденою більше, ніж дев'яносто дев'ятьма. В цьому, мабуть, є і певний докір тим, хто не потребує покаяння. Навіть равіни казали, що Богові миліший грішник, який знає, що він грішник, ніж праведник, який думає, що він праведник. Притча про загублену овечку – це також притча про радість. Радість пастиря, який віднаходить овечку, радість Бога Отця, який віднаходить загублену дитину. Так само говорить їм про притчу про загублену драхму, яку жінка шукає і радіє нею, здається, більше, ніж тими, які вона не загубила, і ще й запрошує радіти разом з нею. І третя притча. Притча, яку можна назвати Євангелієм в мініатюрі. Притча про блудного сина чи притча про милосердного батька.
Чи притча про старшого брата. Ця притча, вона є немовби концентрованим Євангелієм. Майже кожна притча спонукує нас подивитися на себе збоку. Майже кожна притча спонукує нас завдати запитання, хто я в тій притчі. Ось притча про милосердного батька чи блудного сина – це притча про ставлення Бога до нас. Притча про те, ким ми є для Нього. Це притча про те, чим є для Нього наш гріх, але водночас це притча як про те, якими мають бути наші стосунки, як дітей Небесного Отця між собою. Цю притчу про блудного сина або милосердного батька можна читати разом, паралельно до розповіді про гріхопадіння. Вона є немовби відповіддю Божою на гріх людини. Ця притча нам говорить про молодшого сина, сина, який хотів жити, який думав, що щастя, свобода, можливість робити все, що ти хочеш, вона є десь, але тільки не вдома отця. Так і часто дуже ми цінуємо щось, цінуємо речі, а не саме головне – стосунки. Так само для нас дуже частіше важливо все, крім самого головного, а саме любові і бути любленим. Цей син, як дуже часто і ми, думає тільки про себе, він хоче жити. І навіть не задумається, якого болю задає своєму батькові. Дай ту частину маєтку, яка мені належить. Ну, належиться тільки після смерті батька. Тобто, до певної міри, він каже своєму батькові, ти щось занадто довго живеш. Я не маю часу чекати, хочу жити тут і тепер. І він не був поганим. Він просто спішив жити. Він просто не рахувався з кимось, а бачив тільки свої бажання, бачив тільки свої потреби. Зрештою, як і ми, дуже часто ранимо тих, хто нас насправді любить. І кидає все, і витрачає все, і стає гіршим за свиней, бо про свиней бодай дбають, а йому цього і не пропонують. До певної міри ми так само це переживаємо, коли в гонитві за чужими уявлення про щастя, про свободу, про задоволення розраховуємось справжнім, розраховуємось стосунком, розраховуємось щастям. Щастям бути у батьківському домі. І він далі думає не про батька, далі він думає про себе. Знаєте, він з одного боку протверезів. І він згадує, що в домі отця значно краще, ніж зараз. В домі отця навіть до рабів ставляться краще, ніж зараз до нього. Він хоче вижити.
І він підготував собі формулу, він підготував собі слова, якими хоче немовби виправдатися, випросити собі прощення. Але він далі думає тільки про себе. І коли він наближається до батьківського дому, стається неймовірне. Він, знаєте, повторює собі ті слова, які він хоче сказати. Знаєте, йому незручно подивитися в очі батька, але батько побачив його першим, кидається йому назустріч і навіть слухає батько, і головне, що його дитина знайшлась. Так, наші гріхи – це є рани. Наші гріхи, наші зради, наша оця постійна зацикленість на собі, на своїх потребах, вона ранить тих, хто нас любить по-справжньому. Найбільше ранить тих, хто любить по-справжньому. Але для батька важливо, що дитина знайшлась. Таким чином, для Небесного Отця наш гріх – це не просто злочин, за який має бути належне покарання. А для нашого Небесного Отця гріх людини – це хвороба, яка не дає його дитині бути щасливою, не дає дитині бути здоровою. І він тішиться, що син до нього повертається. І він наказує повернути йому все. Здавалось би, той змарнував все, але батько наказує йому повернути і одяг, і перстень, і більше робить бенкет. Так само ми зазвичай після сповіді, після повернення до Небесного Отця беремо участь у літургії, ми причащаємось. Це теж отой бенкет, який приготував для нас люблячий Отець. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Тобто це найперше, це притча про Бога як милосердного батька, який радіє, тішиться дитиною, що знайшлась, який своєю любов'ю, своїм прощенням повертає людині оцю втрачену гідність. Це притча про те, що насправді щасливими і гідними ми будемо тільки в домі Отця, тільки у правильних стосунках з Небесним Отцем. Але притча, як ви пам'ятаєте, завершується розповіддю про старшого брата, який, здається, ніколи батька не зраджував, який вірно служив батькові, але був у батька не дитиною, але заробітчанином, який хотів заробити, який вважає, що то йому теж належиться. Тобто той хоч заблукав і повернувся, і зрозумів, цей, будучи в домі отця, був надзвичайно далекий від нього. Для нього так само не були важливі стосунки, але важливі те, що можна здобути, що він має одержати. Ну, за тодішнім законом йому належалась подвійна частка. І ось є дуже важливо, І він навіть не називає свого брата братом, він каже, це твій син. Він не хоче увійти у цю радість. Радість від того, що твій брат пропав був і знайшовся. І властиво, і ця притча спонукує нас задуматись, бо наше ставлення до Бога, воно провіряється нашим ставленням до ближнього. Так, ми своїм рідним і близьким готові вибачити багато гріхів і проступків, і навіть завжди їх виправдати. Натомість, якщо це зробить хтось інший, ми радше його осудимо. І ось наше справжнє ставлення до Бога, воно проявляється нашим ставленням до ближнього. А зокрема, по ставленню до грішника. Що ми бачимо? Людину, яка кидає нам виклик, людину, якої ми заздримо, бо ми, може, самі би так хотіли зробити, але боїмося покарання. Чи бачимо людину, що заблукала? І тому, чи ми вміємо радіти? Радіти як Небесний Отець від того, що людина знайшлася. Ми з вами стоїмо на порозі посту. Це якраз наша мандрівка додому Отця. Мандрівка до зустрічі з тим люблячим Отцем, любов, милосердя якого лікує. Але зцілення не станеться, якщо ми не навчимося радіти, як Отець, від того, що твій брат пропав був і знайшовся.